Сам з міста Полтави, закінчив нафтовий технікум, працював геофізиком. В 15-му загоні я займаюся протидією ворожим БПЛА, пушка антидронова, аналізатор спектру, тобто ми там займаємося, можна сказати, ну, такий міні-РЕР. Ми вже, ну, якби знаємо, вже, де, на яких частотах працює який дрон. Тобто ми розуміємо, що ага, з'явився сигнал на такій-то частоті, це значить дрон. Ще літом то наша позиція сама гаряча була на цьому. Оці антидронові рушниці, що у нас, ну, зараз ми працюємо, вони, ну, добре себе зарекомендували якраз проти FPV. Перший дрон ми приземлили, це було якраз FPV. Один впав і слідом за ним ще один прилетів. То другий у нас, ну, ми на нього навели, він взірвався. Появилися FPV з тепловізорами. То були випадки, що теж приземляли FPV з тепловізорами, що ну, вночі. Ті, що не вибухнули, всі забираються і використовуються. У нас був випадок, коли три дрона ми приземлили, прийняли рішення, поставили пушку просто, ну, в напрямку російського кордону, там, звідки вони взлітають. Ну, наша пушка, от, вона, в принципі, вона бере всі дрони. Вони запускають, і стараються прорватися, щоб де як обстріли, то вони, буває, на наших позиціях стараються прорватися, щоб коригувати десь недалеко. Ну, зараз от ми, іменно наша позиція, ми скільки там працюємо, то, ну, менше стали літати, може, в нас вже стараються оминати, тому що ми вже там багатенько посадили їхніх дронів. А так взагалі залітали і на 2 кілометри на нашу територію вони. В цивільному житті я взагалі займався радіоелектронікою раніше, було в мене таке хобі. Нас коли відправляли, ну, так сказати, в 15-й там, нас питали, ну, якби, є бажання туди, туди, ну. І, в принципі, я, ну, сам захотів, ну, цим займатися, іменно дронами, це всім, то потрапив туди, куди я сам попросився. Ну, більшість дронів, яких ми приземлили, отакі FPV. Ну і мавіки там також. Один мавік приземлили з скидом і два ВОГа. Там щось от якогось там Васі з Білгорода, що було написано. Ну, полетів він назад, в общем, на Білгород.